Ще нові моделі бронювання. Штучний інтелект літає над болотами і інкогніто в хромі, який не зовсім інкогніто. Це 141-й випуск DOU новин, де кожного понеділка я розповідаю вам про новини українського ІТ, світового тек-сектору і все, що навколо. Погнали до новин. Володимир Зеленський підписав три законопроекти, які так чи інакше стосуються або призову, або цифровізації армії. Зараз ми давайте швиденько по двом з ним пройдемося, а третій розберемо детальніше. Перший з них – це 9281, в якому призовний вік зменшують з 27 років до 25. І сказали, що вже скоро, що тим, кому 25 і 26 років, скоро почнуть приходити запрошення на те, щоб оновити свої дані. А другий – це 10313, який скасовує статус обмежено придатного. І там він визначає, здається, 9 місяців на те, щоб всі, у кого статус обмежено придатний, по стану здоров'я або по якомусь іншій причині, прийшли до ТЦК за 9 місяців і оновили свої дані. Ну, отак, це два законопроекти були. Ну, тут більше нема чого сказати, окрім того, що це 9281, який про призовний вік чомусь 10 місяців пролежав у президента на підписі. Не знаю чому, як чесно, в мене навіть гіпотези немає, тому з вас пояснення в коментарях, буду вас там чекати. А от про 10062 ми говорили достатньо багато, і сьогодні ще теж трошки поговоримо. Давайте. Це уже закон, який, нагадаю, давайте про що. Він взагалі звучить як про цифровізацію армії, якось так. Але взагалом в ньому ключові пункти – це можливість створення електронного кабінету військовослужбовця і військовозобов'язаного, це створення застосунку «Армія Плюс», це удосконалення реєстру «Оберіг», там про взаємодію з іншими реєстрами і про наповнення його більшою кількістю даних, і що вам не треба буде сходити до ТЦК для оновлення своїх даних. І також про отримання статусу учасника бойових дій онлайн, тобто без комісій і в деяких можливостях взагалі повністю в автоматичному режимі. Нагадаю ще, що там велику бучу підняло можливість збирати, наповнення реєстру номерами телефонів і електронними скриньками, і можливість відправлення нотифікацій для оновлення даних ТЦК в електронному режимі. Міністр оборони Рустам Умєров сказав, що відомство його, Міністерство оборони, розглядає таку можливість через електронне сповіщення, але не конкретизуючи канал, який саме. В той час Федоров сказав, що це точно буде не дія, бо в дії повісток 100% не буде. Ну, не знаю, чи це вам полегшує справу, якщо імейл. <laughs> Тут така вже штука. І ще там цей реєстр взагалі розширить величезною купою даних. Там, окрім номерів телефонів і імейлів, там реєстр передбачає цілий перелік даних, якими його будуть оновлювати з інших реєстрів.
Там і прописки, і сімейний стан, і навчання, і ваша освіта, і, ну, коротше, купа-купа всього. Це така буде найбільша CRM-ка між вами і державою. Більша, аніж у будь-якого іншого ЦНАПа, судячи з усього. Єдине, що там немає, це, здається, податкової, але ну, там тільки ідентифікаційний податковий номер від неї є. Але там таке відчуття, що майже все, просто майже все. Знову ж таки, законопроект пролежав на столі у президента достатньо багато часу, тому все це вже в новинах ви, напевно, чули, просто що тепер це стає законом і там пару місяців на введення актів, і оця CRM-очка між державою і вами запуститься в повну силу. Отаке. І якщо все так гарно з цифровізацією, то що тоді з цифровізацією бронювання, запитаєте ви? А про це теж є новини. Вірніше, навіть дві. Ну, про бронювання є дві новини, давайте ми їх дві і розберемо. Є про є-бронювання і є про економічне бронювання. Не перепутайте, це дві різні речі. І давайте спочатку тоді вже про електронне, про є-бронювання. І ось Кабмін представив проект. Я прочитаю, тому що це просто неможливо. Про реалізацію експериментального проекту щодо оформлення бронювання військовозобов'язаних за списком військовозобов'язаних під час дії воєнного стану в електронній формі. Тобто, якщо коротко, то це просто цифровізація процесу бронювання співробітника. Отак, коротко, моя інтерпретація. І згідно з цим проектом, витяг про бронювання буде формуватися в електронному вигляді, буде доступний в Дії і буде також генеруватися ще QR-код, який його підтверджує, і без QR-коду це бронювання не є дійсним. І подача в бронювання також для підприємств теж через портал Дія. І згідно з текстом для ФОПів тут теж нічого не передбачається, тобто це просто цифровізація поточного проекту, коли вам не треба, якщо ви заброньований, то вам не треба брати з собою папірці, ви це просто маєте в Дії. Критерії бронювання теж наче без змін, але що важливо, що тут видно? Що є слова, які звучать так: надання відстрочки на один місяць для переведення на спеціальний військовий облік, що вказує на гіпотетичну ймовірність наявності, можливості, давайте скажу так, забронюватися на місяць для оновлення даних ТЦК. Тобто тут все таки бабка надвоє гадала, так сказати, але, можливо, така можливість з'явиться. Можливо, гіпотетично з'явиться. Ну, тобто має багато зірок зійтися, напевно. Просто, щоб ви знали. А тепер про чергове економічне бронювання. Вірніше, про черговий проект економічного бронювання, бо минулий там його відхилили. І економічний комітет Верховної Ради повідомив, що розробляє модель економічного бронювання паралельно до законопроекту про мобілізацію основного. І про це повідомила Європейська бізнес-асоціація у себе на сайті 1 квітня. <laughs> Які там бронювання на цей раз в цьому проекті?
Це відсутність податкових боргів і сплата військового збору за формулою 1,5% від зарплати плюс фіксована ставка у розмірі 20 тисяч гривень. Така поки що є попередня умова. І процес там про те, що компанія спочатку сплачує збір, потім співробітник отримує жовтий QR-код якийсь і має 60 днів на те, щоб піти в ЦНАП і в ЦНАПі зробити, ну, його підтвердити, це бронювання, і зробити його зеленим. Що саме буде закладено в цей процес підтвердження бронювання, не дуже ясно, і для чого, чому для цього потрібно йти в ЦНАП. Але там буде два QR-коди. Ви считали взаємозалежності до минулої новини? QR-коди, тільки вони тепер двох типів, жовті, зелені, ну отак от. Що цікаво, що в цьому варіанті не законопроекту, це просто <laughs> ідеї, давайте навіть так назву, передбачається бронювання ФОПів і при наявності достатнього обігу, і теж при умові сплати додаткового податку. Механізм там, правда, дивний, тому що, ну, якщо ти ФОП і ти сам працюєш, то як на тебе діє квота 50%, яку ніхто не прибирав, не дуже ясно. Чи це тоді в тебе має бути якийсь найманий співробітник, військовозобов'язаний, і хтось один з вас може бути заброньований, якщо ти теж військовозобов'язаний. Коротше, дуже неясно. Викликайте пояснювальну бригаду в коментарі, бо в мене сьогодні день незрозумілостей. Я між цим всіми речами вже починаю плутатись, навіть я. А я багато часу в це інвестував, повірте мені. Якщо ця версія буде хоча б розглянута, бо, нагадаю, минулу відхилили навіть без розгляду, то, не кажучи вже про підтримку від Міноборони і Генштабу, ну, це велике питання, чи буде воно підтримано, так скажу. Я сьогодні якийсь скептик. Ну, отак. Сьогодні хочу розповісти вам про EPAM School, програму, яка є шляхом до кар'єрного розвитку досвідчених айтівців. 22 квітня стартує навчання за такими напрямками, як Solution Architecture, Cloud and DevOps, Product Management, Business Analysis and Business Intelligence. А бізнес-аналітики та продуктові менеджери зможуть опанувати професію з нуля. А ще навчаться використовувати інструменти AI під час вивчення конкретних модулів. Реєструйтеся на програму EPAM School. Зробіть свою кар'єру в IT. Всі деталі за посиланням в описі до відео. DOU не перестає нас балувати дуже гарними аналітиками, і на цей раз вийшла аналітика ринку праці за березень 2024 року, і там є пару цікавих цифр, давайте по ним пройдемося. Там 4803 вакансії були в березні, і це на майже 300 більше, аніж було в лютому, тобто тут все росте. І найбільше вакансій це в маркетингу, їх цілих 543. Це тому, що я думаю, що багато продуктових компаній саме зростають, і там маркетологів потрібно багато. Особливо там Genesis і Scalar, ми розуміємо, що їм, напевно, маркетологів потрібно достатньо багато. Для кандидатів без досвіду теж важливо, було рекордні 102 вакансії. Там все одно кількість відгуків більше сотні на кожну з них, але тим не менш, це гарні новини, якийсь маленький, але рекорд.
У трійці найактивніших компаній це Genesis і Scalar, які ми згадали, і повернувся EvoPlay, що теж цікаво. Що важливо, що там була найбільша кількість Miltech вакансій – 166. І вони отримали більше, ніж 1200 відгуків. Miltech росте. Це гарні новини теж. Все, більше цифр і графіків, і все дуже стисло для тих, хто підпишеться і поставить дзвоник, тому що скоро тут вийде відео від аналітикиці чергової, де вона це все розбере уже більш нормально, якісно і детально. Ось. Україна атакує російські НПЗ дронами зі штучним інтелектом. Є така новина на AIN.UA з посиланням на CNN. І от CNN повідомляє, що кожен апарат має супутникові дані про об'єкт, до якого він має долетіти, <clears throat> і даними місцевості, які є навколо. Тобто планування польотів відбувається заздалегідь разом з союзниками. Дуже важливе слово, може це з тими, хто не в захваті від наших <laughs> атак на НПЗ. Але от там сказано, що з союзниками відбувається планування. І дрони дотримуються маршруту, що дозволяє їм якби долетіти до цілі. Додаткової точності також додає, це якраз Computer Vision, який є прямо вбудований, несе з собою на борту дрон. Вони навчені розпізнавати місцевість, у них є дані про об'єкт і все, що навколо, тобто вони, скоріше всього, мають 3D-моделі прям конкретного об'єкта, до якого треба долетіти. І тому дрони можуть бути повністю автономними на якихось відрізках, що, напевно, також дозволяє їм і долетіти до цілі, але ще й попасти в ціль. Оце корисне використання технологій, що я можу вам сказати. Тут більше нічого додати. Не знаю, чи цікавитесь ви кіберспортом, але цю новину пройти не можна, тому що українська кіберспортивна команда Na'Vi виграла на першому мейджорі по Counter-Strike 2. І якщо ви не знаєте, Counter-Strike 2 – це перша версія культової гри Counter-Strike, перед цим була Counter-Strike Go, а мейджор – це найбільші турніри по цій грі, які відбуваються взагалі в світі. І в команді Na'Vi, в українській організації Na'Vi, там в поточному складі є 3 українця, окрім тренера ще 2 гравці, і є ще 3 гравця з Європи. І за підсумками турніру Na'Vi виграла 500 тисяч доларів, які були розділені між організацією і гравцями. І що я вам скажу? Ну, окрім того, що ми дуже пишаємося, якщо ви дивилися, ви цікавилися, то Інферно це була, це мапа, якщо що, це остання карта, яку грали, була просто грязюка. Просто, не знаю, рахунок 13-2 на останній карті. Це були гарні емоції. Це були гарні емоції, чергові вітання і клас, пишаємось. А Facebook, який дуже береже ваші дані, дозволяв Netflix дивитися ваші переписки і навіть закрив ще свій потім FB Watch, якщо пам'ятаєте, такий продукт був, щоб зберегти гарні стосунки з Netflix. І це стало ясно з чергових розсекречених документів в рамках чергового судового розслідування. Я вже між ними, якщо чесно, навіть не буду розбиратися, їх дуже багато одночасно йде, їх там розсекречують весь час. Тому, коротше, з чергових розсекречених документів, з чергової справи стало це ясно. Там є переписки, і там звідти це видно. Не дивлячись на те, що Мета неодноразово і Facebook неодноразово заявляли, що дані в переписках ніяк не використовуються в таргетингу, тут є підтвердження, що з 2013 року Netflix отримував доступ до такого собі Extended API, отримати доступ до вашої переписки і на основі цього таргетувати свою рекламу. І потім ще, окрім Netflix, ці API отримав мінімум, ще Spotify отримав. Можливо, ще хтось, але про це там даних вже немає. У обмін на це Netflix ділився даними про використання своєї апки і своєї рекомендаційної мережі, як для тих, хто прийшов через Facebook, і для інших користувачів. І, напевно, Facebook, окрім того, що це було корисно з точки зору користувацької поведінки, вони ще могли загалом свою модель таргетингу покращувати, а у них це 98% якби доходу, тому там навіть відсоткові покращення – це вже дуже і дуже багато грошей. Що ще цікаво, що CEO Netflix у той момент був членом борду Facebook. Взагалі, ні на що не натякає, <laughs> якби ні на який конфлікт інтересів і ні на які нечесні переваги не натякає, правда? Що ще цікаво, що Цукерберг потім ще порізав бюджети для продукту FB Watch, пам'ятаєте, такий був? Його повністю закрили в 23-му році, але останні 3 роки він був там просто мертвий де-факто. І там були великі гроші, там були мільярди грошей, які були заалоковані на те, щоб виготовляти оригінальний контент для цієї платформи, і цей бюджет порізали, і буквально через зовсім трохи часу підписали чергову угоду з Netflix. Тобто, очевидно, що Netflix не хотів, щоб Facebook це розвивав і якось погрожував, ну, чи не погрожував, але використовував те, що він один з найбільших рекламодавців на Facebook, і якось домовились. Локотками так десь в коридорі потерлись, і все сталося. Якщо чесно, я вже не знаю, навіщо просто Facebook і Меті якийсь піар-відділ, який захищає їх від проблем з тим, що вони даними своїми розкидуються і продають їх просто наліво і направо, бо тут ніякої репутації у них вже просто немає. Нема що захищати, нема що будувати. Просто піар весь можна звільняти. Там роботи немає вже. Просто пустеля. Ну, ви ж розумієте, що Facebook не єдиний, хто збирає про вас купу даних. Google, очевидно, тут рекордсмен, у нього найбільше даних про вас. У нас немає підтверджень, що він їх кудись там продає, але де він збирав дані, і про що теж був черговий скандал, це, якщо ви пам'ятаєте, 4 роки тому була інформація про те, що Google збирає купу даних про вас, коли ви знаходитесь в інкогніто моді, в якому начебто Google, ну, мав би зберігати вашу анонімність. І тут, скоріше, це проблема до неймінгу, про те, що ми забезпечимо вашу анонімність, те, що вас не можна якось співвіднести до вас в звичайному режимі, але дані ми про вас все одно збираємо. І така була в них позиція, але їх, звісно, за це трошечки поставили в вимушену позицію, коли їм треба від такого сценарію відмовлятись. І Google уже оновлював splash screen, коли ви відкриваєте інкогніто вікно, про те, що це там не повністю захищений режим, насправді, він не гарантує анонімність. Цього виявилось недостатньо, і їх зобов'язали видалити дані за останніх 9 місяців і ще раз оновити цей екран, в якому краще пояснити, що насправді там є доступ у всіх, хто на вас реп'яшки вішає, якби в інкогніто моді на вас вони все одно вішаються, просто з нуля. І вас якби по поведінці або по IP-шці вас все одно плюс-мінус можна, напевно, ідентифікувати. Тобто, якщо ви в інкогніто моді залогінитесь десь тим же аккаунтом, який був в іншому браузері, то вас вже можна зметчити і з іншого браузера всі дані до вас прив'язати. Тобто, про це Google має пояснювати. Google має видалити дані за 9 місяців, які вони збирали в інкогніто режимі, і джерела кажуть, що це мільярди, мільярди записів про вас. Тобто мільярди. Ось, і перестати збирати ці дані, очевидно. І від себе скажу просто одне єдине, що режим з скинутими куками, а що де-факто це і є, ну, тобто ви просто заходите і просто як з нуля. Це не зовсім інкогніто, це не забезпечує вам приватність. І якщо вам вона потрібна, то взяти якийсь умовний Tor значно буде безпечніше. Так, ідемо по гігантам. Facebook був, Google був, залишився Microsoft, Amazon і Apple, правильно? Давайте про Microsoft. І Microsoft що? Він фінально розділяє Teams і Office 365, щоб їх можна було купувати одночасно. Тобто вони в минулому жовтні зробили це на території Євросоюзу, бо їх там теж поставили в невигідну позицію. А тепер їм потім ще сказала Єврокомісія, що якось не дуже, ви якби зробіть, спростіть, щоб людям було зрозуміло, бо на одній території у вас діє один pricing, на іншій другий pricing, і людям не зрозуміло, як це розділяти. Тому Microsoft, слідуючи цим настановам, повністю відділяє Teams зі свого пакету, який йде великим бандлом там, з Офісом, SharePoint, Outlook і т.д. і т.п. Ну і тепер ви зможете купити Teams окремо і Office 365 окремо. Не знаю, кому потрібен Teams без Офіса, ну, взагалі, трешня якась, напевно. Office 365 без Teams – це кльово. І його можна буде взяти на $2 дешевше. Замість 12 за весь bundle можна буде за $10 взяти тільки Office без Teams. Комусь, напевно, кльово, кого не затягнула вся Microsoft ця інфраструктура, і вони залишилися з якимось Slack або Discord замість Teams, цим, напевно, буде кльово. Але насправді за останніх там роки таких людей залишилося дуже мало, тому що у Teams зараз активна база 320 мільйонів користувачів, а у Slack, наприклад, 32, тобто 10% від Teams. Вони їх обігнали просто в пух і прах. Чи допоможе це Slack якось тепер краще змагатися і трошечки відвоюватись?
Ну, можливо, але Salesforce, хто зараз володіє Slack, доведеться інвестувати в це, ну, прям дуже багато коштів. Не знаю. Бізнес-модель Microsoft ця, вона, ну, ви знаєте, я її не дуже люблю. Оця така монопольна, коли вони все разом продають, всіх підсаджують, а потім ніхто не може спригнути. Ну, вже ладно. Вже, сподіваюсь, буде хоч так. Amazon прибирає зі своїх магазинів Fresh в Сполучених Штатах Америки технологію Just Walk Out. Це, нагадаю, технологія, яка дозволяла просто вам зайти в магазин, набрати товарів, з ними вийти, і потім з вас спишуться кошти, тому що вас ідентифікують, подивляться, що ви набрали, і вас просто випустять, а потім з вас спишуть кошти. Це все відбувалося завдяки тому, що було купа датчиків і камер, які все це бачили, і потім штучний інтелект все це визначав і з вас списувалось. Чому вони згортають? Ну, судячи з того, що виявилося, що за цим, окрім цього штучного інтелекту, потрібен був штат з тисячі, саме тисячі співробітників в Індії, які виправляли всі ці помилки і все підправляли. Напевно, із-за того, що технологія просто дуже дорога. Там іще обслуговування всіх цих датчиків дорого коштувало, тому і це все заради того, щоб прибрати двох людей на касах. Ну, тому що це маленькі магазини, там дві людини на касах реально могли б робити всю цю роботу. Коротше, у нас, знаєте, є ці три типи штучного інтелекту. Це галюцинуючі LLM-ки у нас є ML-ка на іфах побудована, і є ще оце індійський напівcomputer vision, давайте так скажу. І оці три всадника штучного інтелекту несуться просто, і це наша єдина надія на те, що людство виграє, а не роботи. Єдині оце надії такі. Тим не менш, технологію насправді продовжать використовувати на території Сполученого Королівства, і там, напевно, будуть її відточувати, тому що там менше масштаб і, напевно, дешевше її підтримувати. Вони все одно хочуть її, напевно, довести до якогось рівня окупаємості. І тому будемо чекати, можливо, дійсно доведуть до розуму, поки що воно не таке. Цей раунд за людством. Роботи програли. Так, ну остання новина про гігантів. Apple, очевидно, залишився. І що Apple робить? Вони продовжують готуватися до WWDC, який буде 10 червня цього року, де вони обіцяють викатати дуже багато якихось LLM приколясів. І вони продовжують викатувати наукові статті про ці LLM-ки, і на цей раз чергова стаття називається Realm – Reference Resolution as Language Modeling. І в ній вони фокусуються на розумних голових асистентах, які підсилені великими LLM-ками. Ну, великими LLM-ками звучить дивно, правда? Це ж вже large, тому просто LLM-ками. Ну і відразу ми, так знаєте, так скептично, тому що відразу так дивишся, згадуєш Siri, де єдина постійність – це її непередбачуваність і якісь такі посередні результати.
Тому відразу якось скептично читається. Але, тим не менш, в статті є пару цікавих моментів, давайте на них трошечки звернемо увагу. Грубо кажучи, вони там виділяють три основні сутності, це які завжди підгружені в контекст Siri, напевно, інтегрований в Siri. І це екран і все, що на ньому, все, що на ньому відбувається, тобто контекст користувача намагаються взяти. Все, що відбувається в бекграунді, це там музика грає або дзвінок якийсь відбувається, вони це теж зчитують. І такий діалоговий контекст, це тобто, якщо ви там кажете «подзвони мамі», то вони об'єкт оцей от мама, ну сутність мама, вони теж підвантажують контекст, щоб LLM-ка розуміла, що ви зараз з нею говорите або хочете поговорити. І оце все вони якось підвантажують. Отакі вони беруть речі і кажуть, що завдяки цьому їм, здається, значно краще інтерпретувати контекст користувача і отримувати кращу передбачуваність результата, коли користувач щось хоче зробити або просить. І кажуть, що також їх велика модель значно кращі показники має, аніж GPT-4 в синтетичних тестах, і співставний продуктивність в маленькій їх версії, яка може ранитись на айфонах. Ну, не знаю. Моя думка залишається, якщо чесно, такою самою, як була, що там буде більше маркетингу, аніж якихось революцій чи еволюцій, чим справжніх use cases, давайте скажу там. На справжні use cases розраховувати, не притягнуті за вуха, ну, парочка може бути корисних, але навряд чи дуже багато. Ну, що точно покажуть, тому що по медіа треба прокатитися, якийсь там конкурент Copilot, який на телефон можна поставити, тільки більш глибоко інтегрований. Але, ну, дуже дивний use case, якщо чесно. Не знаю, у мене стоїть Copilot на телефоні, і ChatGPT, я його там використовую, якщо чесно, ну, 10% часу від того, що я використовую його на компі. А як у вас? А як у вас? Ви взагалі на телефоні користуєтесь цим чи ні? Вояджер-1, нагадаю, це найвіддаленіший об'єкт, який був побудований людьми і запущений 50 років тому, і зараз вже знаходиться на відстані більше, ніж 24 мільярди кілометрів від нас, і досі передає нам дані. В листопаді почав нам передавати дані, які не мають жодного сенсу, він просто почав передавати нам одну й ту саму череду байтів, і один той самий сигнал, і науковці, очевидно, не розуміли, що з ним сталося. Він зациклився. І протягом вже майже півроку команда брейнштормила, намагалася зрозуміти, що там сталося, висувала різні гіпотези. Одна з основних гіпотез була, що там проблема з пам'яттю, і вона підтвердилась, тому що відправили команду зонду, на яку він відповів. Це була команда на те, щоб вигрузити весь дамп пам'яті. І десь місяць тому прийшла відповідь. Там ще важливо, що поскладнює аналіз. Час на команду, на те, щоб послати команду, і вона дійшла до Voyager, займає 22,5 години, і потім ще 22,5 години назад. Тобто це там майже 2 доби на те, щоб послати любу команду і подивитися на відповідь.
І окрім цього, ще найпотужніші антени, які є у НАСА, мають велику чергу і конкурентність на те, над чим працювати, а для того, щоб дістати так далеко, потрібні найпотужніші антени. Так от, вони отримали цей дамп, проаналізували і підтвердили гіпотезу, що там проблема саме в пам'яті, там є пару пошкоджених чарунок, які або були пошкоджені якимось космічним пилом, або радіацією, або просто зносилися за 45 років, теж можливо. Кажуть, що ймовірність виправлення цієї помилки за рахунок того, що ці чарунки пам'яті перестануть використовувати, ну просто викатять патч, який перестане використовувати ці чарунки пам'яті, буде, ну, достатньо високий, і Voyager зможе нам і надалі присилати цінні дані, поки летить все далі і далі від нас. Ну, це просто якийсь engineering masterpiece, я вам скажу. Це просто, ну, не знаю, я в захваті. Я в захваті від таких історій. На цьому з новинами все, тому давайте до рекомендацій. І першу рекомендацію прислав Ростислав Бондар, за що йому дуже дякую. Це roadmap.sh, це візуальне відображення roadmap ів, які весь час оновлюються. Roadmap ів для чого? Roadmap ів для вивчення тої чи іншої професії або технології. Тобто там є і для починаючих інженерів, і для бекенд-інженерів, і для дата-інженерів, і для блокчейн-девелоперів, і для MLOps, і для technical writer. Ну просто це UI-ка для величезного репозиторія, який весь час оновлюють. В ньому є відмічені там, що опціонально, що обов'язково, що краще за чим вчити. Дуже класно, дуже зібрано, актуально, величезна монументальна робота ком'юніті в одному місці. Просто збережіть собі закладки, подивіться, можливо, що б ви хотіли повчити, надихніться, клас. Ну, а друга рекомендація, про яку я вам вже насправді говорив трошечки раніше, це Tor. Це безпечний браузер, який дійсно достатньо анонімний за рахунок там і VPN вбудованого, і ще купи речей. І це максимум, що можна отримати при мінімальних втратах в UX. Тобто там дійсно UX страждає трошечки, і швидкість страждає, тому full-time я його не використовую, але коли потрібно щось дійсно таке безпечне, щось зробити, щоб хотілося, щоб залишилося дійсно анонімним, то на комп'ютері хай краще стоїть. Хай стоїть, налаштований, бо такі кейси бувають, просто знайте і використовуйте. Бережіть свої дані. Отакі новини вийшли за минулий тиждень. Для вас зібрав і розповів їх я, Євген Ковалевський. Почуємось наступного понеділка. Бережіть себе.